Що ти хотів? Не розумію. Що хочеш? О, вийти хочеш. Добрий ранок. Вітаю всіх, добрий ранок на каналі Катерина Мальва. Тиждень хворіли. Ніяк не змонтую вам відео з Мельників. Були на фестивалі Арт-Толока, дуже гарний фестиваль. Хотіла показати вам роботи майстрів, тож чекайте, буде скоро відео. То як в мене справи і що в мене нового, зараз вам покажу. Робимо активно ремонт на веранді. Не знімала про нього, тому що ще не закінчили і не знаю, чи закінчимо. Всередині ми не будемо поки робити ремонт. Зробили утеплення даху, стін. Зараз треба облагородити все це для того, щоб не намокало ось це покриття, бо воно не має мокнути. Це шпаклівка спеціальна для утеплення. От, до речі, брали все для ремонту. Є в Черкасах фірма, яка називається Фіал. Достатньо гарні ціни і безкоштовна доставка у регіони. Тобто до нас у село безкоштовна доставка була. І це дуже гарно. У них навіть є сайт, можна зайти туди, собі все вибрати, потім поспілкуватися з менеджерами, замовити, і все привезуть, що вам потрібно. Не потрібно витрачати час на поїздки. Також зробили перелив від колектора. Він гарно працював, але хотіли зробити вже більш людяно, як воно є. І через те, що викопували землю під колектор, звісно, там і кладка із цегли, все було, все робили. У нас вже є відео про те, як ми робили колектор, каналізацію. Ну, це робили аналогічно. Ось, і тепер все це облагорожуємо, розкидали землю, якусь в город туди відвезли. А тут я висаджую газон. Я розумію, що на осінь, можливо, його і не садять, а можливо, і садять. Додала нітроамофоску, посипала газон, перешарошила граблями, потім полила вчора все під вечір. І сьогодні зранку вийшла по политому, заскородила, бо земля була суха достатньо. І зараз я поставлю поливалки, і вони будуть мені тут поливати, а я буду займатися власними справами. Змонтую вам все ж таки влог. Ото таке. В мене в огороді потроху йде і перекопка, і збирання врожаю, і збирання другого оберту врожаю. До речі, в мене є канал, який називається «Мальва на городі», де я знімаю все про свою городину, про те, як її вирощую, про те, як в мене вдається це робити, і що я використовую для цього. Тож можете піти подивитись, набирайте «Мальва на городі», і в описі під цим відео буде посилання на останнє відео каналу. І в мене, дивіться, що виросло.
Гарнюня така. Вже одну я зібрала, на заморозку її відправила. Я полюбляю додавати цвітнулю в супчики, також полюбляю додавати її в пюре картопляне, але не дуже багато, там якусь частинку невеличку. Вона є достатньо корисною. Займаюсь городом, збираю врожай. Покажу вам, як виглядає спаржа, яку я з насіння вирощувала цього року. Дивіться, ось так вона виглядає. Я почала її вирощування у лютому, висадила на насіння, здається, в лютому або в березні, якось так, на початку березня, в кінці лютого. І ось зараз вона має ось такий вигляд, вже кущики більш потужні ростуть, бо спочатку вони були ось такі манюні, потім вони відсихають, ростуть нові, а потім вони відсихають і вже під кінець літа і восени вже такі більш потужні вони ростуть. Сподіваюсь, вони гарно переживуть зиму і навесні вже буде якийсь перший врожай. Звісно, що не буде саме такого врожаю з товстими стеблами, як ви можете побачити у блогерів, які вирощують це, але вже після другого року лише дають такі стебла. І тому, якщо ви плануєте вирощувати спаржу, вже починайте зараз для того, щоб через кілька років мати вже свій врожай. Чим скоріше, тим краще. І ось такі в мене справи, любі друзі. Влітку я їздила для себе відкривати Черкащину і показувала вам про це відео. І займалась городом. Просто все і банально. Тому було мало відео в форматі влог. Ви мене багато хто питав і в інстаграмі писали мені, що де відео влогові, ми хочемо бачити про твоє життя. Достатньо одноманітним було життя, тому я так якби і не знімала його. Вже восени в мене більше часу, тому що дитина пішов в школу, і в мене є півдня вільних, і я ось можу щось зняти. Ось так виглядає в нас ця зона відпочинку зараз. Поки що так. Також зробили мангал, ми дуже полюбляємо смажити м'ясо, овочі саме на вогнищі. Це якась така, знаєте, кочівницька звичка в нас від пращурів, мабуть. Бо там, де ми народилися, на Донбасі, це була древня Скіфія, да, сармати там жили, скіфи. Це кочівники, які готували собі їсти на вогнищі. Мабуть, це в крові в нас. Не знаю, я полюбляю це, і чоловік це полюбляє, тому часто густо ми тут собі робили. І не тільки на вихідні, і посеред тижня могли приготувати їжу собі саме на вогнищі.
Також чому не знімала саме влогові, не тільки через одноманітність, а хотіла вам в це літо показати саме, як я для себе відкриваю Черкащину. І багато для себе відкрила. І на Богуновій заставі ми з вами подивилися, як бджілки мед роблять, а також відвідували Богунову гору. Також я вам показувала кар'єр в Березняках, який завірусився тіктоком. Також Черкаські Мальдіви, які теж завірусилися цього року в Тіктоці. І все вам показала. Хто ще не дивився, подивіться обов'язково на моєму каналі. Посилання будуть під цим відео, тож переходьте, дивіться, хто ще не бачив. А хто новенький на моєму каналі, то я вас всіх вітаю. У мене канал про моє життя, я переселенка, в мене є багато відео, де я розповідаю про це, є моя історія ВПО. Теж можете зайти подивитись. Я переїхала із Донецька в 2014 році на Харківщину, і в 2022 році ми евакуювалися вже з тих місцин і шукали своє життя в Києві, а потім придбали будиночок на Черкащині, і зараз я веду свій влог саме про своє життя на Черкащині. І ще в мене є, як я вже сказала, другий влог про сад і огород. Там в мене регулярно виходять відео. Я намагаюсь, ну, принаймні один-два на тиждень випускати. Тож, як бачите, справи в мене добре. Напишіть, як у вас справи, чим ви займаєтеся. Я планую зняти відео про мою рутину, як я що роблю восени саме. В мене є такі формати відео, кожен сезон я знімаю. Моя рутина влітку, моя рутина взимку. І це буде ще також відео моя рутина восени. Тож не перемикайтесь, я чекаю, щоб було більш атмосферно, більше жовтого листя було. Так. І також я планую зняти відео про те, чи є гриби в нашій місцевості, бо там, якщо ви побачите, на горизонті в нас є хвойний ліс, і часто густо ми збираємо там гриби. Ну, поки не було дощів, то і немає сенсу щось знімати. В лісі ми були, і грибів там поки нема. Якщо ви хочете більше влогових відео у форматі life vlog, мої монологи і про те, як я живу, напишіть в коментарях під цим відео. Це буде цікаво для мене, щоб розуміти, що саме подобається аудиторії. Дякую всім, хто підписався на мій канал, дякую всім, хто додивлюється відео до кінця, дякую всім, хто ставить вподобайки. І так ви показуєте алгоритмам YouTube, що україномовний контент, він є цікавим.
І вже пора розвивати україномовний YouTube. Не соромтеся, ви підписуйтесь на молодих блогерів, бо ті блогери, у котрих вже мільйони і десятки, сотні тисяч, їм реклама така вже не потрібна. А ось маленькі блогери, які тільки починають, я завжди підтримую, підписуюсь, пишу коментарі в підтримку каналу під декілька відео, навіть роблю іноді на своєму каналі рекламу цих каналів, тож також переходьте, підписуйтесь, підтримуйте український формат Ютубу. Це важливо. Дякую ще раз за перегляд. Я вам всім бажаю гарного.